Тирамісу. Проста класика. За легендою, даним десертом любили ласувати венеціанські куртизанки під час любовних утіх. Виставляємо духовку на двісті градусів Цельсія. чотири яйця плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру плюс сто п'ятдесят грамів цукру збиваємо міксером до збільшення посвітління і розчинення компонентів. Підготуємо сто вісімдесят грамів просіяного пшеничного борошна. У добре збиту яєчну масу вводимо частинами просіяне борошно та вимішуємо лопаткою знизу вгору обережно, довго не вимішуйте. Лише до об'єднання, інакше маса стане рідкою. Візьміть деко, покладіть на нього пергамент. Перекладіть збиту масу в кондитерський мішок без насадки, чи можна викладати ложкою смужки довільного розміру. Посипати просіяною цукровою пудрою зверху перед духовкою. Ложкою викладати незручно. Поставте їх в духовку на двісті градусів Цельсія на п'ять хвилин, потім зменшити температуру до ста вісімдесяти градусів і випікати до готовності. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Розрізати їх на частини та перекласти разом з пергаментом на решітку для охолодження. Вони мають повітряну структуру. Заварити каву, розвести її водою за потреби, після охолодження перелити в контейнер. Тим часом наші пальчики леді вже охололи. Приготуємо класичний крем. Можна робити крем вершки плюс маскарпоне чи сметана плюс маскарпоне. Рецепти внизу під відео. У мене не було маскарпоне, тому я додав п'ятсот грамів сиру та трохи цукрової пудри і збив занурювальним блендером. Консистенція має вийти густою. Мити два яйця содою чи в розчині з милом та протерти серветкою, відокремити білки від жовтків. Два білка плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру збиваємо міксером до піни. Приготуємо п'ятдесят грамів цукрової пудри. Коли з'явиться піна, додаємо цукрову пудру та збиваємо міксером до стійких піків. Відставляємо білки в сторону. Два жовтки плюс сто грамів цукрової пудри збити міксером до посвітління та розчинення пудри. Додаємо поступово жовткову масу до сирної і перемішуємо лопаткою. Маса має бути густою. До жовтків з сиром поступово додаємо білки та вимішуємо лопаткою. Знизу вгору крем має бути повітряним та легким. Обираємо форму. Підготуємо каву. Зараз вона нам знадобиться. Вирішив зробити в формі торту, здалося зручніше. Діаметр вісімнадцять сантиметрів. Тепер беремо одне печиво савоярді і занурюємо повністю на одну секунду в каву. Витягуємо його. Нехай уся рідина стече, довго не тримайте, бо буде занадто вологим.
та викладаємо його на низ форми. Потім змащуємо кремом. На крем знову викладаємо слой печива. Змащуємо кремом, викладаємо печиво і знову крем. Ставимо наше тирамісу для стабілізації в холодильник на ніч або на вісім-десять годин хоча б. Після того, як дістанете з холодильника, візьміть сито та какао і перетрусіть верхівку какао порошком. Ніжність, що тане у роті. Підписуйтесь. Кому сподобалось, ставте лайки. Пишіть коментарі. Готуйте з задоволенням. Смачного!